Привіт, Джері.
Привіт, Том!
Привіт, друзі. Ось і закінчується весна, залишається тиждень, і за календарем розпочнеться літо. Ми будемо часто гуляти на подвір'ї, гратись на майданчику, спілкуватись зі своїми друзями. Нам буде весело і цікаво.
А щоб всі ігри на майданчику приносили нам задоволення і гарні враження, потрібно знати правила безпечної поведінки на дитячому майданчику. Ось і перше правило. Ми з вами діти і повинні гуляти обов'язково під наглядом дорослих.
Ось і друге правило. Якщо на дитячому майданчику є пошкоджені гойдалки, гірки і все інше ігрове обладнання, то на майданчику гратися дуже небезпечно для малюків.
Ось іще правило для вас, малюки. Якщо ти хочеш погойдатись на гойдалці або покататись на каруселі, чи спуститись з гірки, потрібно триматись за поручні та за бортики, щоб не впасти. Ось, друзі, ще одне правило безпечної поведінки на майданчику. У пісочниці не потрібно обсипати один одного. Не сипте пісок в очі своїм друзям. Не їжте те, що ви приготували для уявного банкету. Не бийтесь лопатками.
Будьте охайними, не викидайте папірці від цукерок та інше сміття на дитячому майданчику. Для цього є урни та спеціально відведені місця.
Будьте вічливими та не ображайте інших діток. Не забирайте в них іграшки і не руйнуйте їх будиночки з піску. Том, давай пограємо у пісочниці.
Ні, Джері, тут щось не так. Дивись, в пісочниці є предмети, якими можна гратись, вони безпечні. І небезпечні, якими зовсім гратись не можна. Давайте розглянемо, скільки безпечних і небезпечних предметів ми знайшли з вами в пісочниці. На верхню смужку синього кольору ми викладемо безпечні предмети, якими будемо подалі гратись зліва направо.
Відерце, м'ячик, пірамідка, лопатка, машина.
На нижню смужку червоного кольору зліва направо ми викладемо небезпечні предмети, якими гратись в ніякому разі не можна.
Це шприц, блістер із таблетками, ножиці, голівниця із голками, зламана машина.
Тепер давайте небезпечні предмети, якими гратись не можна, ми складемо в бак для сміття.
Безпечні іграшки складемо в кошик для гри на майданчику. Ось так гарно можна проводити час з друзями на дитячому майданчику, залишаючись здоровими. Бо тепер ви знаєте правила безпечної поведінки на дитячому майданчику.
До побачення, малята!
До наступних цікавих зустрічей!